Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з приводу мосту?
Мосту. Давайте спробуємо.
Зараз Харків хоче його реконструювати під час війни. Чи варто це робити заради безпеки харків'ян, які тут гуляють, таке масове місце?
Якщо чесно, я взагалі не знаю деталі, чому саме він потребує реконструкції, але якщо це небезпечно ним користуватися і є альтернатива його або зачинити, або реконструювати, то реконструкція, ну, виглядає логічною. Раціонально навіть під час війни. Це не означає, що ми не можемо робити більше нічого, бо люди живуть, треба жити безпечно.
Міст треба ремонтувати, бо це ж безпека харків'ян, які тут проходять через нього. Он там трохи проржавіло все, отам його треба теж підкрасувати. Тобто підтримувати його діяльність мосту треба теж. Війна війною, але ж комунікації мають теж ремонтуватися. Тому я думаю, що його теж треба робити. Інші ж проекти в Україні не заморозили, вони ж також виконуються. А чим же гірше наш міст? А тим паче, що він для закоханих.
Ну, якщо реконструкція обумовлена потребами безпеки, ну, однозначно треба.
То Так.
Тут ввечері багато людей, всі гуляють. І раз, раз, раз треба, значить треба.
Так, але якщо це, Якщо, ну тут таке дуже складне питання. Ну, оскільки ми тут живемо, то потрібно, але останні гроші точно не потрібно витрачати. Ну, тут таке.
Якщо заради безпеки харків'ян, то можна, але краще не З С У.
На мою думку, краще це робити вже після закінчення війни, так як зараз варто всі кошти витрачати, мабуть, на З С У.
Заради безпеки, думаю, варто.
Ну, я думаю, що варто робити, тому що люди йдуть, доски випинаються або торчать, <laughs> як говориться. Ну, треба, треба, звичайно, робити, тому що це безпека громадян.
Ну, навіть не знаю, що відповісти на це питання. Ну, до речі, він потребує, мабуть, коштів якесь вкладання, бо він вже дуже плачевно виглядає. Ну, мабуть, так.
В принципі, кошти так виділяються на багато речей, тому можна було б зробити. Можна було б зробити.
Ну, як я вам скажу, то да. Бо зимою я впала тут добре, так що потрібно. Як би не було війна, а люди є люди.
Мені кажеться, не наразі зараз робити це.
Варто.
Чому?
Бо це підтримує людей, життя харків'ян стає не таким страшним, як є.
Це з- спіклу- забота про Харків.
Ну, якщо в цьому полягає безпека харків'ян, тоді я не знаю.
То так, потрібно.
<laughs> Я не думаю, що це взагалі най, таке найважливіше питання на даний момент. Треба.
Війна війною, а життя продовжується, тому треба, мені здається, все реконструювати, що потребує цього, і все.
Ну, я так думаю, що той другий бік точно б можна було б доробити, тому що тут відремонтували, побілили, а той залишився такий, як є. Оце б можна було зробити. А далі хай постоїть ще.
Я вважаю, що варто.
Чому?
Тому що тут ходять люди. Я вважаю, що це необхідно.
Дуже дякуємо вам.